Питань по машині ніяких немає. Стан краще, ніж пробіг, кажуть, відповідають пробіг, пробігу, ну, обережно їздив я, пробіг сімдесят дві тисячі, але стан самі можете побачити. Стан майже нового авто. Так вона виглядає всередині. Бездротова зарядка тут. Android Auto, Apple CarPlay. Тут можна змінювати вигляд зовнішній, точніше не зовнішній, а вигляд цієї приборної панелі. Декілька положень є з цього приводу. Так, ну тут все стандартно, маю на увазі стан. Стан всього. Думаю, хтось десь увагу цим наліпкам приділяє. Тому, будь ласка, кому цікавить, можете на них подивитися, роздивитися. Зараз ще двигун покажу.
Ну ось двигун. Дизельний, півтора літровий, чотирьохциліндровий, турбований двигун. Також питань по двигуну немає. Турбина. Все працює.
Якщо це саме охуєнне, саме
Все працює.
Стоп, давайте будемо йти зі швидкістю їх двох, бо вони дуже повільні.
Ми
Ні.
Добре, Максим, давай, давай залазь на мене.
А я гном.
Але ти бачиш зі швидкістю Влада.
Назад! Назад, ти гном! Давай, давай.
Не знаю, він номер бачите, не бачите, майже бачите. Д Т П ні в яких машина не була. Нічого тут не ремонтувалось, нічого не змінювалось. Ну, це багажник так фіксується. Його можна глибше зробити. Це полицю цю донизу покласти. Тут докатка. Докаткою жодного разу я не користувався. Не було необхідності. Так що от десь так це все виглядає. Це відео з салону ззаду. Це поліграфія ще з моменту купівлі цього, цієї машини в салоні залишилась. Ну, якось так.
Дах чорного кольору.